Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Будемо раді новим підписникам, вподобайкам тощо. Сьогодні є бажання поговорити про Д Т К нашого виробництва, а саме про Д Т К моделі Тайфун та Д Т К моделі Торнадо. Наше підприємство виробляє досить таки широку лінійку Д Т К різних моделей, але зупинитися бажаємо саме на цих моделях, пояснимо. По-перше, це бестселери нашого, нашого виробництва. Вони покупаються дуже часто, дуже полюбляються нашими клієнтами, але є одне але стосовно цих саме моделей. Чому саме вони? Є одна річ, яка їх поєднує, точніше їх функціонал. По-перше, обидві ці моделі використовуються для встановлення на вашу зброю швидкоз'ємних глушників нашого виробництва. Саме на ці дві моделі можливо встановлення цих глушників. Посилання на глушники ми залишимо під цим відео, ви зможете ознайомитися із цими моделями. Також дуже цікаві, цікаві моделі глушників. А тепер стосовно Д Т К, що вони собою являють. Ось такі моделі. Стосовно масогабаритних показників вони дуже схожі по розмірах, габаритах, масі. Це модель Тайфун і це модель Торнадо. Стосовно використання, ці Д Т К використовуються як на карабінах сімейства А К, так і на карабінах А Р сімейства. Тобто ми випускаємо їх у різних калібрах, з різними різьбами і так далі, під будь-які запроси. Стосовно ергономіки, модель Тайфун, вона більш ергономічна, бачите, ніяких зайвих елементів, вироблена із сталі, покриття церакот. Стосовно моделі Торнадо, це більше про ефективність. Тут модель більш ефективна, має більш складну конструкцію і стабілізує зброю трошечки краще, ніж модель Тайфун, але і коштує дорожче. Власно кажучи, ось ці дві моделі являються абсолютними бестселерами у нас, повторюсь, і використовуються в першу чергу для того, щоб, окрім того, щоб е, виконувати свою основну функцію, вони ще служать е, платформою для встановлення швидкоз'ємних глушників нашого виробництва. Ось такі моделі.
Якщо є питання стосовно цих моделей, будемо раді відповісти. Будь ласка, пишіть в коментарях, задавайте ваші питання. Придбати їх можна на нашому сайті. Посилання також залишимо під цим відео. І посилання на глушники, які можна встановлювати на ці Д Т К, також будуть під цим відео. Ще раз дякуємо. Підпишіться, будь ласка, на канал. На все добре.